Найбільш розповсюджених проблем по вуличним дверям, чому старі двері міняють на нові. От, це тому, що в холодну пору року вони конденсують. Конденсують, промерзають. Чому промерзають? Тому що немає терморозриву. Раніше просто так не робили. Це зараз вже роблять з подвійним, з подвійними коробами, по технології терморозриву. Відповідно, двері не промерзають. Це одна з найбільш таких е, частих е, причин. Друга е, це зовнішній вигляд дверей. За період часу під впливом сонця, дощу, зовнішній вигляд дверей так само псується. Тому що раніше таких матеріалів не було, як на сьогоднішній день. На сьогоднішній день дійсно є класні матеріали, які стійкі до впливу зовнішнього середовища. Якщо, якщо вам потрібно підібрати хороші якісні двері, не скажу, що недорого. Це така фраза «недорого». Не, не то, що недорого, якісним, як правило, не буває. Звертайтесь, проконсультуємо, запропонуємо, розглянемо деякі варіанти, як мінімум розберетеся і будете розуміти, скільки воно вартує, чи варто міняти зараз, чи, чи на колись там.